Вас вітає інформаційний відеопортал студентських новин «ПРОФline». Сьогодні, одинадцятого листопада, у Палаці Академічному довгоочікуваний фінал загальноуніверситетського конкурсу «Кращий студент-студентка дві тисячі чотирнадцять», де за звання кращого змагатимуться чотирнадцять студентів з різних факультетів. Даний конкурс проводиться вже в чотирнадцяте, а чим цього року здивують нас наші студенти, зараз поглянемо. Що ти демонструєш сьогодні і як ти думаєш, хто буде сьогодні переможцем?
Е, Насправді е, я буду демонструвати деякі свої таланти, ну як враховуючи таланти, враховуючи те, що я фортепіано володів всього за тиждень, тому як у мене вийде його продемонструвати, це буде залежати від е, глядачів, від того, який у мене буде настрій, я думаю, він буде хороший. На рахунок того, хто переможе, ну це питання таке більш риторичне, як на мене, адже ми, ми всі вже переможці, тому що ми війшли в фінал, ми представляємо свій факультет, ми е, кращі з кращих цього року, тому я вважаю, що ми всі переможці, всі гідні перемоги сьогодні.
Я люблю тільки тебе, Богом дано мені, моє серце палає.
Як тобі атмосфера даного конкурсу і чи очікуєш ти на перемогу?
Мені дуже подобається дана атмосфера, тому що якби я викладаю бойовий гопак, і зараз через ситуацію в країні всі люди сильно вдарилися в все українське народне. А це є моя стихія вже не перший рік, а п'ятий. І по цій причині я так само очікую на перемогу, тому що всі мої виступи – це є поєднання історії, культури і спорту. Якби я вважаю, що це є найкраще поєднання, яке можливе для того, щоб виграти цей конкурс.
Е, Я, звичайно, не Гай Юлій Цезар і три справи одночасно робити не вмію, проте мій життєвий девіз: прийшов, побачив, переміг.
Як справжній чоловік я займаюся спортом, займаюся професійно, тому завжди стараюсь тримати себе у тонусі.
Скажи, будь ласка, який в тебе настрій перед конкурсом і що ти очікуєш від даного конкурсу?
Ну, настрій перед конкурсом е, такий бойовий, готовий вже, хочу поскоріше вийти на сцену. А очікую від цього те, що поскоріше вже це закінчилося, ці нескінченні репетиції, і я вернувся до простого буденного студентського життя.
Доброго дня. А ви у п'яних студентів екзамен не приймаєте?
Доброго дня. Ну, та нехай заходить.
Ну, а дуже п'яних?
Ой, не знаю, ну та вже що ж поробиш?
Заносьте Андрія! Червону руту не шукай вечорами.
Дух, дух, так думай, стай, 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 she fetch right.
Скажи, будь ласка, що ти вважаєш е, своїм талантом?
Е, ну, я думаю, що кожна людина володіє якимось талантом, е, є якісь схильності до чогось найбільше, здібності. Е, наприклад, я, я з дитинства танцюю, співаю, дуже люблю декламувати вірші. Ну, напевно, це і є мій талант.
Е, Скажи, будь ласка, а чи з'явилося у тебе більше друзів після цього конкурсу?
<chuckles> Ну, звичайно, в нас були дуже цікаві репетиції, ми багато провели дуже часу. М, зараз, коли зустрічаємося, вже є маса спільних тем, і все дуже цікаво у нас виходить у спілкуванні.
За результатами їхніх акцій, благодійних ярмарків, до речі, один з яких зараз проходить у залі е, холі Палацу академічного.
З якою метою проводиться цей е, благодійний ярмарок?
Е, Проводиться для того, аби зігріти наших військових, які зараз знаходяться в зоні АТО, тому що ми чудово розуміємо, що зараз надзвичайно холодно, вже мінусова температура вночі. Е, От ми намагаємося зібрати кошти е, для того, щоб їм допомогти. Ми проводили і до того Ice Bucket Challenge, де теж зібрали кошти. Також був благодійний ярмарок на півфіналі, ну а тепер на е, фіналі «Student, студентка року Ч Н У».
Переможцем стає Мельник Олександр.
Перемогу у конкурсі здобула... Здобула Ченківська Наталка!
Отже, ми вітаємо тебе з перемогою, Наталю. Скажи, будь ласка, які зараз емоції тебе переповнюють?
Ой, емоції куча всіх і різних, абсолютно, але тільки позитивних. Я щаслива, я рада, я дуже всім вдячна за підтримку, за ті емоції, які мені дарували.
Отож, ми вітаємо тебе з перемогою у загальноуніверситетському конкурсі «Університет має талант». Скажи, будь ласка, чи очікував ти на перемогу?
Ну, чесно кажучи, на перемогу не очікував. Я хотів себе показати достойно і вважав, що- і не вважав, що я займу якесь місце. Але, напевно, це така воля Божа, що я, що, м- що мені так вийшло.